Всім привіт! З вами Y C Market, мене звати Богдан Лупашко, і ми хочемо поділитись із вами найбільшим оновленням року дві тисячі двадцять п'ятого. Воно називається індекс Y C Market п'ятсот, але це не лише індекс, а цілий набір дашбордів із детальним зрізом фінансової спроможності п'ятисот найбільших підприємств України. Ну, я б навіть назвав їх найпотужнішими п'ятистами підприємствами. Давайте покажу, як воно працює.
Вгорі системи з'явилась нова вкладка Y C M п'ятсот. Навівши на неї мишу, ви побачите діапазон перегляду даних в розрізі кварталів. Оберемо найсвіжіший.
Так, тут слід зауважити, що дані формуються на підставі фінзвітності, яку компанії не завжди справно подають у визначені терміни. Але ми завжди оперативно обробляємо оновлену інформацію і вносимо її до системи, як тільки вона публікується. Тому можете бути певні, що у Y C Market завжди найсвіжіші дані. Але повернемось до п'ятисот найбільших.
Насамперед дашборди показують нам принцип формування індексу та його приріст, ну або спад. Це інформація для розуміння загальної картини, але найцікавіше починається нижче, бо тут ми бачимо найбільші п'ятсот компаній України, розділені за галузями і власними індексами кожної та кольором, котрий сигналізує про тенденції.
Так, воно нагадує фондові дашборди на кшталт Finviz із індексами ес енд пі п'ятсот, з тією відмінністю, що тут найбільші компанії саме України. І так, до нас цього ніхто не робив на вітчизняному ринку.
Гортаємо вниз і бачимо найцікавіше – чистий дохід топ п'ятсот компаній України в динаміці. Із топ десять обираємо бажаний або бажані і бачимо зміни протягом звітних періодів. А праворуч розміщена географія Y C M п'ятсот. Тут ви маєте змогу вивчити конкретний регіон за обраними секторами і з базовими фінансовими даними. Далі видно структуру індексу Y C Market п'ятсот, а ще нижче, напевно, найцікавіше – тренди. Вони показують, яка галузь в якому регіоні зараз на підйомі і, навпаки, де є найбільший спад. Нижче видно графіки, побудовані на підставі даних про чистий дохід підприємств, які оцінять економісти, та, власне, структуру Y C Market п'ятсот. Ну а ще нижче вишенька на торті – динаміка доходів за секторами. Насамкінець ви можете побачити перелік усіх підприємств зі списку Y C M п'ятсот.
Словом, цей інструмент розповість вам все, ну або майже все про фінанси і їхні тренди у найбільших підприємств України. Ну так, до прикладу, ви можете виявити несприятливі, ну або сприятливі процеси на ринку, а відтак уникнути їх чи навпаки використати для росту бізнесу. І чи варто говорити про цінність такої інформації? Певно, ні, тому й доступ до неї можливий лише за умови придбання ліцензії, а лінк я залишу внизу. Ось таким у нас вийшов індекс Y C M п'ятсот. І якщо у вас виникли зауваження, питання, Чи коментарі, будь ласка, пишіть їх внизу. Ну, на тому все. Віримо в наших захисників, допомагаємо їм та досліджуємо з Y C Market.